Україні! Шановні кияни, я буду максимально лаконічним. І не тільки тому, що батарейка сідає, а тому, що, в принципі, все вже було сказано і не хочеться повторюватися. Скажу лише головне. Сьогодні завдання кожного з нас зробити так, щоб на наступну подібну акцію вийшло як мінімум п'ятдесят тисяч людей. А для Києва це абсолютно реальна цифра. Тому що в Києві реально проживає п'ять мільйонів. І якщо кожен навіть один відсоток з них прийде на таку акцію, це вже буде п'ятдесят тисяч. І цього буде абсолютно достатньо, щоб не тільки провести вибори в Київську міську раду, але й дострокові вибори президента, якщо це буде потрібно, а це дійсно потрібно, тому що Київ не живе в вакуумі. І саме звідти йде це нищення самоврядування в Києві, саме звідти йде блокування виборів в Києві, і саме звідти йде зневага до киян і взагалі до всіх українців. І тому, товариство, тоді, коли буде така кількість людей, не треба буде жодних промов, жодних розмов. Ми просто зайдемо в цю Київраду і більше ніколи з неї не підемо. Тому що це наша Київрада, тому що це наш орган місцевого самоврядування. Тому, товариство, записуйтесь, давайте самоорганізовуйтесь, будемо далі збирати ще більше і більше активних киян, і обов'язково цей рух закінчиться перемогою. Я в цьому впевнений, я впевнений в нас, я впевнений, що Київ – велике місто, наша батьківщина, наше місто, яке нас всіх народило, яке нас всіх приютило. Воно заслуговує на те, щоб мати ті гарантовані права і заслуговує на те, щоб тут було народовладдя і порядок. Я в цьому переконаний і так і буде. Слава Україні!
Свобода прийде! Порядок наведе! Свобода прийде! Порядок наведе!